Вітання, <laughs> Дух Святий говорить через мої уста. Відчуваю ще поштовх одного відео. Мій духовний щоденник, звати Свєта, 24 липня, 24 рік, Віталій з 15-го року. Вдихаємо Бога, видихаємо все, що не від Бога. Благословенно, коли після дощу, ну, ще є цей ще запах, вже так випарувало, але відчувається, що був, хоча легенький, але був дощик. Ну, він дійсно вчора був. Тут швидко все випаровується в Італії. Тож відштовхуюсь від слів Джулії Робертс, Дух Святий говорить через мої уста, і зцілюй кожного, хто слухає, хто дивитиметься, і сім'ї, і рідних. Духом Святим просвічуй твоїм світлом і показуй, і направляй на твої шляхи, показуй, що не від тебе. Очисти нас від всього, що не від тебе. Святий, очисти. Джулія Робертс проговорила шлях до духу. Важливо. Не зовнішній фактор зараз важливий, а внутрішнє наповнення. Справжність, чесність, істина. І тут неподалік я проживала в монастирі. Це таке благодатне місце. І тут переселили, де інші дві українки вже проживали, я якби нова для них. Да? І почалось випробування, питання території. І вони жили самі, їм теж то не ок, да, прийти в умови, де все відкрито, да? І де потрібно по черзі дежурити. Це все, ці всі правила потрібно формувати. Як і кожна країна, вона формує якісь правила, які більш коректні для тієї країни, але повинно формування бути в Духі Святому. Також важливо бути чесними з собою. Якщо Дух Святий не побуждає, ми те не робимо. А якщо він не дає енергію щось робити, ми те не робимо. І проживаючи з дівчонками, і одна каже: зроби мені масаж, бо болить спина. Я кажу, я тривалий час не робила, якби роблю собі, і робила я медсестрі, яка мені знала, де її точки, да, больові, яка якісь давала мені направлення, бо я все-таки не медик, і я кажу ні. І почалась така істерика, що боляче було то чути. Але то її чесність, а то була моя чесність. Да? Кажу, я ще собі дбаю про себе, тому що в мене теж спина болить, і я зараз не можу нікому робити, я не відчуваю, скажімо так, дозволу Духа Святого. Я відчула, що це буде для мого чоловіка потім, якщо я буду робити масаж. Да? І Скажімо, ця людина займається магією, да? Вона палить свічі. Бог нелицеприятен, але Ісус, коли Дух Святий йому сказав зцілити тільки одну людину, да, коли її спустили з гори, він не зцілював всіх. І сказав: Ісус, ти чо? Прийшов тут і одного зцілив і пішов? Що це таке? А йому Дух Святий не сказав інших зцілювати. І це його правда. І це моя правда. Я в духі не відчула, що я повинна їй робити масаж. Да? Якщо я те й робила, вона ходила на сповідь. Я людина, яка дуже тонко відчуває духовний світ, і воно ще на мене може переходити. Да? І якщо людина зв'язана з відьмами, да, там, і робить якісь чаклунства, дії, я не буду робити той масаж, бо я буду молитися. Вона мені сказала: не молись за мене, я там буддістка, я отрікаюся твоїх молитв. Да? Це теж і чесність, і правда, і це і вибір. Але те, що відбувалося вчора між ними, да, і то явно був прояв демонізації, да, істерія і гнів. І я можу піддатись тому, якщо я духовно не включаюсь. Да? А в мене ще жіночі дні, в ці дні я також дуже чутлива. І я вчора просто молилася, щоб не включатися в то. Якби я про чесність, про те, чи Дух Святий вам говорив те робити, хто б що вас не просив. Да? Якщо я відчула поштовх виїжджати з України, да, коли вже розпочалась війна, я почала все можливе робити, бо якраз з Італії приїхала, побула необхідний час і вже збиралась їхати, ну, тільки там через декілька днів, ну, через тиждень десь там, після дня народження. А виявилось, що Дух Святий: ні, їжджай раніше. І я стала робити те, що необхідно, да, захищати вікна, щоб якби осколки не летіли на моїх батьків, погреб там спустила, все необхідне, речі, воду, навіть лопату, не дай Бог, щось там ще станеться. Тобто все продумала. Але батьки кажуть, нам то не потрібно. І я в духі відчула, все, твоя місія тут закінчена, їжджай. Тобто далі вони навіть рідні наші зупинять почали, да, що ні, це небезпечно їхати, міст зірвуть, а там він дуже довгий і це дуже небезпечно. Але я відчував духові, їжджай. І Дух Святий дав підтвердження, і я то зробила. Да. Спочатку в Польщі благословили, потім тут в Італії. І якщо мені дають роботи, я теж питаю Духа Святого: Дух Святий, це моя робота? Бо в мене подруга християнка, але вона каже: ні-ні-ні, не кажи правду. Але я кажу: слухай, ми ж християни, ми повинні говорити правду. Якщо я, наприклад, була на 3 місяці, я повинна була проговорити, да, що я попрацюю, але через 3 місяці ви повинні знайти іншу людину. Да? Бо люди звикають, якщо це працювала з людьми похилого віку.
Але так стався, що коронавірус почався, і мені Господь якось продлив тоді, бо дали такий статус проживання, да, бо не було літаків на Україну, і я ще в Римі працювала своїми випробуваннями, але Дух Святий показував дороги, шляхи, і ці всі шляхи вели іменно через храм, де Господь давав мені роботу там. Тобто йди в той храм, думаєш, ну що там, якби там італійці. А мені треба було не просто зайти в храм і там українку побачити, яка там сиділа. І вона мені й дала роботу тоді в Римі, да? Тобто там сеньора, з яким я працювала. Теж свої випробування, але він свідок Єгови, там приходили віруючі, да, я протестантського напрямку. Тобто Бог вів своїми шляхами, і це інші шляхи. То як і зараз, я дійшла до цього водоспаду. І повторюсь, Джулія Робертс зробила цю сенсаційну заяву, що це шлях, час духовної активації. Да? Вона це усвідомила свої 50 плюс чи 60, не знаю. Я це усвідомила 21, працюючи в магазині, бачачи хлопців, які п'ють, да? І я почала ходити в храм, шукати істину, шукати мудрість Божу. Отак. Боже, зцілюй нас через природу, направляй на твої джерела, де дійсно ці активація відбувається, відновлення. Бо новини, вони виснажують нашу нервову систему. Дивіться, то частково, да, моліться, воїнам воювати. Мудрості, Дух Святий оберігає наших воїнів, миротворців. І зливайся, Дух Святий, на всіх президентів світу, щоб договорили, щоб настав довгожданий мир. Бо всі ми створені для любові, не для війни. І нечестивий він шукає, щоб розломити всередині країни, да, людство поділити на дві частини. І це поділиться тільки буде світло і темрява. Тобто, або хоче, щоб Бог любить людину, ненавидить, і Бог любить кожну людину. І нема жодної людини, за яку Ісус не пішов на хрест. Тобто і за ворогів ми повинні молитися. Я маю на увазі християни, а воїни воювати, це як бджоли вулику захищають. Да? Пам'ятаємо, що наші тіла – це також територія. Це територія Духа Святого, якщо ми даємо йому цей дозвіл. Без дозвілу свого нашого ми не можемо надати право Богові діяти через нас, світити через нас. Це буде просто егоїзм висвічуватись так званими добрими поступками, висвіченими в інтернеті, навіть волонтерство і так далі. Якщо це не славить Господа, автоматично воно славить своє я, свою гординю. Цього хоче сатана, це хоче нечестивий. І як в фільмі «Огнеупорний», він каже: жінка, я їй скільки добра роблю. А батько каже, ти не можеш дати любові, бо В тебе її немає. Це егоїстична любов, бо справжню любов тільки може дати Ісус. І насправді Він так само жде, і Він каже: "Я ж тебе люблю, прийди до мене". А ми десь своїми заботами, роботи на першому місці і так далі, сім'я. Або хоче, щоб ми були номер один, тоді він може легально допомагати нам, світу, тож Божої мудрості. Вся слава тільки Богу, Він номер один, не країні слава, Богу. Він джерело і істина, і хліб життя, і мудрість.